Як поділитися та поширити наш документ? Отже, Google Docs є сервісом, а це означає, що будь-який користувач, який має доступ до інтернету, може отримати доступ до нашого документу. Яким чином? Для цього нам потрібен інструмент «Поділитися». Давайте натиснемо на нього. У нас відкривається ось таке меню. І тут ми бачимо поле. Саме в цьому полі ми можемо ввести адрес нашого користувача. Давайте я введу якийсь адрес, наприклад, S M S нуль п'ять School. Коли я ввів адрес, я можу вибрати роль е, нашого користувача. Тобто, або він може тільки переглядати мій документ, або він може тільки коментувати. Тобто він зможе е, коментувати документ, ось тут залишаючи певні нотатки. Або він може редагувати, тобто він зможе робити те саме, що можу робити я. Отже, натискаємо «Можна редагувати», натискаємо галочку, що його сповістити про це, і відправляємо певне повідомлення, наприклад, тест. Да? І натискаємо «Надіслати». Після чого наш користувач, якому ми надіслали, побачить ось таке повідомлення. Йому потрібно зайти на це повідомлення, і він отримає ось таке посилання на наш документ. І як ви бачите, він вже в нашому документі. Ось його курсор. Також ми можемо відправити ссылку. Як це зробити? Ми повинні перш за все відкрити доступ усіх, хто має посилання. Коли ми відкрили доступ, тепер ми можемо скопіювати ссылочку і скидувати іншим користувачам. І як ви бачите, тут також є нас ролі. Ролі переглядача, коментатора та редагувальника. І ось тут є кнопочка «Копіювати посилання». Коли ми скопіювали посилання, ми можемо відправити в соцмережі або, в, або на почту ось таке от повідомлення, яке веде на наш документ. І людина може знову ж таки редагувати наш документ. Дякую вам за перегляд.